Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі пташки, доброго ранку тобі і мені.
Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Я прийшло вас привітати, з вами дружненько пограти. А чи впізнали ви мене?
Ой, малята, хто це? Так, це сонечко. А яке воно, малята? Так, воно лагідне, яскраве. А де живе наше сонечко, малята? Так, на небі. А де ж це небо? Так, високо вгорі. А що робить сонечко наше? Вірно, малята, воно гріє, світить. Малята, скажіть, будь ласка, а чим наше сонечко обігріває? Так, вірно, промінцями. Малята, подивіться, а яке сонечко? Так, кругленьке. А на що воно схоже? Так, на м'ячик. А якого воно кольору? Так, воно жовтого кольору. А що ще є у сонечка? Так, промінці. Подивіться уважно, є довгі та короткі. Давайте сьогодні разом намалюємо сонечко з його теплими промінцями, щоб вони зігрівали всіх, і тих, хто поряд, і тих, хто далеко, в будь-яку пору року. Для малювання нам потрібен аркуш паперу. На ньому вже зображено коло сонечка. Також нам потрібна фарба жовтого кольору, пензлик та вода. Набираємо фарбу пензликом і малюємо спочатку довгу, потім коротку, довгу, потім коротку лінію. Чередуємо.
Руку не відриваємо від аркушу паперу. Так. Ось які гарні сонячні промінчики я намалювала. Тепер воно нас краще грітиме, малята. Так, бо воно тепер має багато промінців.
Малята, намалюйте своє сонечко.
А сонечко буде чекати на ваші роботи.